Мої вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. І сьогодні на порядку денному легкий, ситний, вітамінний літній салат. Нарешті я дочекалася того бажаного смаку полуниці. Крім того, щоб їсти її зі сметаною чи просто з грядки, можна ще й додавати у салат. Не лякайтесь цього нестандартного поєднання. Якщо ви любите експериментувати на кухні, тоді спробуйте приготувати цей салат. Вишукане поєднання смаків оцінять не тільки гурмани. Листя салату я вже помила, розклала на рушник, нехай стече зайва волога. Полуницю також помила, а зараз очищу від хвостиків та розріжу на половинки. Ягода в мене маленька, але якщо у вас буде більше, то можна і на четвертинки. Авокадо очистити від кістки та шкірки та нарізати шматочками. Зелень і авокадо надасть салату таку свіжу нотку, полуниця вишуканості, козячий сир інтенсивного смаку, а соус із солодкою ноткою меду та пікантністю гірчиці влучно всі ці інгредієнти об'єднує в одну смачну страву. Завжди можна урізноманітнити щоденні страви та додати до них чогось оригінального. Викласти на тарілку зелень, козячий м'який сир, авокадо, полуницю та полити заправкою. Якщо готувати для святкового столу, то гарно буде дивитися, коли ще зверху посипати мікрозеленню. Останнім часом дуже модно змішувати один з одним, здавалось, непоєднувані інгредієнти. Колись для мене було дивне поєднання в гавайському салаті ананас з майонезом, а зараз ні одні свята без цього салату не проходять. Файно дякую вам за перегляд, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Не забувайте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про нове відео з цікавим рецептом. Коли я вперше спробувала салат з полуницею, була приємно здивована. Як на мене, салат вийшов прямо як в ресторані. Так що вперед, експериментуйте. Нехай вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.